Друзі, на зв'язку Дофа. Зразу хочеться вибачитися за звук, адже хворію я вже декілька тижнів, тому не судіть сильно строго, випуск буде дуже цікавим, тому приємного перегляду. Також як Іран та Ізраїль обмінюються кінетичними ударами, численні звіти вказують на те, що Тегеран, можливо, вперше провів підземне ядерне випробовування. 5 жовтня Геологічна служба США зафіксувала незвичну сейсмічну активність з магнітудою 4,5% на глибині 10 кілометрів. Це сталося у віддаленому районі на південний схід від столиці Тегерану. Приблизно в той самий час численні іранські державні ЗМІ, включно з військовими каналами, повідомляли, що скоро буде зроблено незвичну заяву щодо ядерної програми Ірану. Землетрус, риторика, місце та час додають додатковий шар складності до й без того напруженого регіону. Тож ще Іран таємно підірвав ядерну бомбу, щоб надіслати загадкове послання ізраїльтянам. Ми не можемо знати напевно, і відкриті джерела розвідки можуть дати лише обмежену інформацію. Що ми точно знаємо, так це те, що іранське плато схильне до землетрусів, а епіцентр на глибині 10 кілометрів може бути просто базовим значенням, яке інтерпретують сейсмографи. Ось чим є цей інцидент. Проте в загальній картині подій все більше здається ймовірним, що керівництво Ірану отримає ядерну зброю. Якщо ж не цього року, то в наступні роки так точно. Тепер справжнє питання полягає в тому, що відбудеться наступного дня. Іран уже майже півстоліття перебуває в конфлікті з Заходом. Американці підтримували Саддама Хусейна під час Ірано-Іракської війни, назвали Іран частиною сумнозвісної осі зла, співпрацювали з Ізраїлем в кібератаці на іранську ядерну інфраструктуру та ліквідували керівника зовнішньої розвідки Ірану. Можна сказати, що відносини були далекі від дружніх. У відповідь на ці дії Іран створив мережу проксі-сил у Лівані, Іраку, Ємені та Газі. Озброюючи, фінансуючи та навчаючи місцеві мілітаризовані угрупування, Іран встановив стримуючий фактор. Він міг завдати шкоди інтересам Ізраїлю та США, не вдаючись до традиційних військових методів, таких як Ісмаїл Ханія та Хасан Насралла, перетворили іранські коштовності на реліквії. Іранські асиметричні та проксі можливості були послаблені настільки, що тепер іранці, можливо, поспішають встановити більш традиційний стримуючий фактор – ядерну зброю. Останніми місяцями іранські посадовці відкрито натякали на необхідність ядерної зброї, тоді як уряд постійно розширював кількість та встановлював свої центрифуги для збагачення урану. У лютому 23-го року Міжнародне агентство з атомної енергії повідомило, що Іран прискорив виробництво збагаченого урану до чистоти 84%, що майже дорівнює 90% необхідних для створення ядерної бомби.
Того ж місяця високопоставлені американські посадовці заявили в Конгресі, що Іран може виготовити достатню кількість подільних матеріалів для ядерної бомби за 12 днів. Минуло понад рік з моменту цієї оцінки, і на тлі триваючої напруженості на Близькому Сході занепокоєння щодо ядерної програми Ірану лише посилюється. Американські та ізраїльські законодавці поступово обіцяли не допустити, щоб Іран створив ядерну бомбу, пообіцявши завдати удару по іранських ядерних об'єктах, якщо країна наблизиться до критичної точки. Напруга майже переросла у відкритий конфлікт у 2011 році, проте американці відступили в останній момент. Однак сьогодні такі авіаудари більше не є реалістичними. Об'єкти Ірану занадто глибоко заховані, а ядерні знання надто широко поширені. У кращому випадку авіаудари та вбивства вчених можуть відкласти процес на кілька місяців, поки інфраструктуру не буде відновлено. Ми зайшли занадто далеко, щоб мати сумніви. Припустимо, що Іран створив запас ядерних бомб, включаючи боєголовки та системи доставки. Як би він поводився у такому випадку? Це залежатиме від його ядерної доктрини. Він може вчинити як Індія і створити централізований орган, який би тримав ядерний арсенал під жорстким контролем і використовував його лише в разі загрози життю. Або він може піти шляхом Пакистану і зосередити тактичну ядерну зброю, делегуючи її використання польовим командирам для відсічі конвенційних військових загроз. Яку позицію обере Тегеран, визначить його зовнішню політику. У більшості випадків наявність ядерної зброї робить верхівку більш агресивною. Саме це сталося з Пакистаном після отримання ядерної зброї. Вже через рік після цього підтримувані Пакистаном воєнізовані групи почали наступ на території, контрольовані Індією. Подібні до цього, через 4 роки після свого першого успішного ядерного випробування Північна Корея торпедувала корабель Південної Кореї. Іран із ядерною зброєю діятиме так само зухвало й безрозсудно. Наприклад, у Перській затоці Тегеран може посилити тиск на своїх суперників для досягнення стратегічних цілей. Ця водна артерія є місцем розташування десятків американських військових об'єктів, включно з авіабазами в Омані, Катарі, Бахрейні, Кувейті, Саудівській Аравії та Об'єднаних Арабських Еміратах. Також там є військово-морські бази в Бахрейні та Об'єднаних Арабських Еміратах, а також кілька передових баз у Катарі, Саудівській Аравії та Кувейті. Ці об'єкти оснащені сучасною далекобійною зброєю. Вони дозволяють американцям тримати під прицілом демографічні, військові та логістичні об'єкти Ірану. З іншого боку, вони забезпечують потік сирої нафти та природного газу на світові ринки, що проходить через Ормузьку протоку. У певному сенсі американські військові бази обмежують іранську владу в межах його географії.
Тегеран же бачить це як пояс стримування, від якого він відчайдушно хоче позбутися. Іран із ядерною зброєю намагатиметься це зробити, використовуючи загрозу ядерної ескалації, щоб стримати військову відповідь. Для початку він може натиснути на Об'єднані Арабські Емірати, змушуючи їх здати три спірні острови – Великий Тунб, Малий Тунб та Абу Муса. Ці острови були спочатку захоплені Іраном у 1971 році за часів монархії та утворення Об'єднаних Арабських Еміратів. Сьогодні як Тегеран, так і Абу-Дабі претендують на ці острови, і протягом понад 40 років цей спір є болючою точкою у відносинах. Якщо Об'єднані Арабські Емірати піддадуться, Іран може використати острови для розгортання військових баз, зокрема ракетних пускових установок, які можуть надати йому додатковий важіль впливу. Крім того, захоплення спірних островів може створити небезпечний прецедент. Іранська іредентистська претензія базується на історичному контексті, аргументуючи, що ці острови були частиною Перської імперії у VI столітті до нашої ери. Якщо Ірану вдасться це зробити, він може спробувати повернути час назад і в інших регіонах, що фактично знецінить міжнародно визнані кордони. В інших частинах регіону ядерно озброєний та зухвалий Іран шукатиме можливості для вербування та розвитку нових проксі-сил, зокрема шиїтських. Східне узбережжя Саудівської Аравії має шиїтську більшість, зосереджену навколо міста Ель-Катіф. Подібно до Лівану, Іраку та Ємену, іранські розвідувальні операції будуть прагнути проникнути на територію Саудівської Аравії та створити там нову проксі-армію. Це назавжди зміцнить баланс сил між Іраном та Саудівською Аравією, що існує на сьогоднішній день. Приєднання до ядерного клубу також радикально змінить сприйняття Тегераном самого себе. Іран уже має ідеологічну позицію, яка легітимізує його втручання у справи інших країн. Іран із ядерною зброєю лише посилить ці ідеологічні переконання. Тегеран намагається отримати від своїх сусідів політичні, економічні та безпекові поступки. Наприклад, він захоче припинити функціонування індійсько-середньосхідно-європейського економічного коридору. Ця ініціатива, підтримана Сполученими Штатами та Європейським Союзом, передбачає транзитний коридор, який починається в Індії і проходить через Об'єднані Арабські Емірати, Саудівську Аравію, Йорданію, Ізраїль і Грецію. Конфлікт у Газі фактично анулював цей коридор, і ядерно озброєний Іран прагнутиме повністю ліквідувати цей маршрут.
Ще один коридор, який не подобається Ірану, це Зангезурський коридор, що є частиною більшого середнього коридору. Він починається в Центральній Азії, перетинає Каспійське море, а потім іде в Туреччину. Зангезурський коридор пропонує трохи коротший маршрут, з'єднуючи основну частину Азербайджану з його західним анклавом через територію Вірменії. Іран же виступає проти цього коридору, оскільки він хоче, щоб маршрут проходив через його територію і таким чином бути частиною китайсько-європейської торгівлі, яка розширюватиметься в найближчі десятиліття. Через це Іран зіткнувся з Азербайджаном, який має глибокі військові, економічні та політичні зв'язки як з Ізраїлем, так і з Туреччиною. Ще більше ускладнює ситуацію те, що Азербайджан також є частиною північно-південного коридору, який проходить з Москви до Баку, Тегерана, а потім до Мумбая. Іран із ядерною зброєю прагнутиме перетнути умови цього коридору та інших, щоб вийти на перше місце. Ось лише кілька конфліктних просторів, де Іран може спробувати використати ядерне стримування, щоб змусити потужні держави визнати його інтереси. Суперництво Ірану з Ізраїлем перебуває на межі фундаментальних змін. Незважаючи на провокативну риторику, іранське керівництво визнає військову перевагу Ізраїлю та його ядерний потенціал. У квітні, коли Ізраїль атакував дипломатичну місію Ірану в Сирії, а Іран у відповідь запустив ракети та дрони по Ізраїлю, Тегеран навмисно применшував ізраїльський контрудар, щоб уникнути ширшого конфлікту за участю США. Ядерно озброєний Іран змінив би цю конфігурацію, оскільки і Ізраїль, і Іран покладаються на свої ядерні арсенали для захисту від ескалації традиційних конфліктів, єдиним способом вести війну буде перенести агресію на сторонніх спостерігачів. Ця динаміка відома як парадокс стабільності-нестабільності. Поведінкова теорія, що з'явилася під час холодної війни. Вона виглядає так. Коли ймовірність ядерного конфлікту знижується, ймовірність звичайної війни зростає. І навпаки, коли ймовірність ядерного конфлікту зростає, ймовірність звичайної війни знижується. Простими словами, конфлікт низької інтенсивності між Іраном та Ізраїлем усе більше розгортатиметься відкрито, оскільки ядерне стримування перешкоджатиме масштабним війнам. Таким чином, ядерно озброєний Іран і Ізраїль можуть співіснувати, але це буде співіснування через насильство. Стримування, яке дають ядерні арсенали, дозволить ізраїльтянам та іранцям посилити свою збройну боротьбу. Те, що ми бачимо в Лівані та інших місцях, може стати новою нормою.
Крім того, ядерний озброєний Іран посилить проксі-сили, такі як Хезболла та Хамас. Подібно до спроби Радянського Союзу побудувати ракетні бази на Кубі, іранці можуть спробувати передати ядерну зброю Хезболлі. Розвідувальні служби заздалегідь проникають у структури Хезболли, щоб відбити подібні атаки з використанням брудної бомби. Але загроза все одно існуватиме. Як результат, Хезболла, Хамас, хусити та іранські бойовики, ймовірно, поводитимуться ще агресивніше, знаючи, що мають підтримку ядерно озброєної держави. Для Ірану ж ризики, пов'язані з підтримкою його проксі-сил, зменшаться, оскільки ядерне стримування буде встановлено. У більш ширшому контексті США можуть навчитися жити з тим, що Іран матиме ядерну зброю. Однак багато регіональних країн побачать ситуацію зовсім інакше. Деякі шукатимуть шляхи стримування Ірану, розробляючи власну ядерну зброю. Саудівська Аравія неодноразово натякала, що почне розробку власного ядерного стримування, якщо Іран отримає ядерну зброю. Туреччина, Єгипет і Об'єднані Арабські Емірати також, ймовірно, розглядатимуть подібні варіанти. Отже, як тільки Іран стане ядерною державою, ядерна гонка озброєнь стане неминучою. Парадокс стабільності-нестабільності передбачає, що така гонка озброєнь буде необхідною для стабілізації ширшого регіону. Ядерна зброя – це такий руйнівний елемент, що навіть найрішучіші лідери ставляться до неї з повагою. Однак це один із тих експериментів у сфері соціальних наук, від яких політики воліли б триматися подалі. Якщо нещодавній землетрус виявиться ядерним випробуванням, щоб розробити арсенал із півдесятка чи більше бомб, Іран не захоче публічно випробовувати одну ядерну зброю, а потім залишитися без боєприпасів. Однак, поки цей арсенал не буде створений, обставини стануть ще небезпечнішими. Це буде схоже на знешкодження бомби із зав'язаними очима. Що ви думаєте на дану тематику? Чи дійсно Іран зможе довести до закінчення ядерні випробування? І чи стане це початком нашого кінця? Ми дякуємо вам за ваш перегляд і не забувайте підтримувати українську армію у будь-який зручний для вас спосіб. Ви на каналі CaspianReport Україна, за мікрофоном Дофа, і почуємось.